Друзі, всім привіт! Це фінал! Фінал Ліги Чемпіонів. Донецький Шахтар сьогодні зіграє проти Баварії Мюнхен. Не хочу затримувати вашого часу довго, скажу тільки наступне. Підписуйтесь на канал, адже далі в нас буде дуже цікавий проект. Ми будемо грати за збірну України на Євро 2020. Також, друзі, хто не бачив попередніх матчів донецького Шахтаря в Лізі Чемпіонів, за підсказкою нижче, або ж вище, або в описі цього відео ви знайдете всі посилання. Підтримуйте нашу рідну Україну в описі цього відео. Ну а ми розпочинаємо. Поїхали. Доброго вечора, ми з України. Фінал Ліги Чемпіонів. Донецький Шахтар сьогодні грає проти Баварії Мюнхен. Цей день настав. Всі його так довго чекали, ви його чекали, дорогі друзі. І ось цей поєдинок розпочинається прямо зараз. Ось цей кубок, кубок Ліги Чемпіонів, за який сьогодні будуть боротися дві команди. Одна з України, а інша з Німеччини. Дуже тяжкий шлях донецького Шахтаря до фіналу Ліги Чемпіонів, про який ми з вами трішечки поговоримо згодом. Ну а прямо зараз послухаємо гімн Ліги Чемпіонів, а потім продовжимо. Для донецького Шахтаря в цьому сезоні 21-22 гімн Ліги Чемпіонів звучить востаннє. І так, пройдемося по стартовому складу донецького Шахтаря. Сьогодні на воротах буде стояти Андрій П'ятов під 30-м номером, 4-й Сергій Кривцов, 4-й Тарас Степаненко, капітан команди, 11-й Давід Нерес, 19-й Манор Соломон, 20-й Михайло Мудрик, 22-й Микола Матвієнко, 23-й Ласіна Траоре, 25-й Георгій Судаков, 26-й Юхим Конопля, 31-й Ісмаїлі, головний тренер донецького Шахтаря Ігор Йовічевич. Викладає він на цей поєдинок сьогодні доволі оптимальний склад, доволі найсильніший склад, який може бути в принципі на даний момент у донецького Шахтаря. Про нього ми поговоримо трішечки згодом. Ну а прямо зараз стартовий склад Баварії Мюнхен.
Під номером 1 на воротах сьогодні стоїть Мануель Нойер, другий Дайо Упамекано, четвертий Ніклас Зюля, шостий Йозуа Кіміх, сьомий Серж Гнабрі, восьмий Леон Горецька, дев'ятий Роберт Левандовський, 10-й Лерой Сане, 18-й Марсель Сабіцер, 21-й Лукас Ернандес, 25-й Томас Мюллер, головний тренер Баварії Мюнхен Юліан Нагельсман. І так, Баварія розігрує м'яч в центрі поля. Друзі, цей день настав, цей поєдинок настав. Хух, бажаємо донецькому Шахтарю тільки перемоги. Сьогодні фінал Ліги Чемпіонів. Я надіюся, що ви зарядилися емоціями. Я надіюсь на те, що сьогодні поєдинок буде дуже цікавим, дуже багато буде забитих м'ячів. І вже Баварія в атаці. Перший простріл від Сане. Наші хлопці його блокують. Все добре, все спокійно. І так, друзі, давайте поговоримо трішечки про стартовий склад донецького Шахтаря. Сьогодні Ігор Йовічевич дає шанс зіграти Андрію П'ятову на воротах. І це прекрасно. Ветеран донецького Шахтаря сьогодні грає, і я надіюся, він нас не підведе. І так, атака донецького Шахтаря. Михайло Мудрик з лівого флангу відпасовує на Судакова. Судаков повертає на Траоре. Траоре віддавав на Нереса. Нерес при розвороті м'яч втрачає. І вже Баварія в атаці. Томас Мюллер відпасовує на Левандовського. Досить незвично називати це прізвище в стані Баварії Мюнхен. Але, друзі, це фінал Ліги Чемпіонів сезону 2021-2022. Тому саме тут, саме сьогодні Роберт Левандовський грає за Баварію Мюнхен. У цьому моменті Лерой Сане був в положенні поза грою. І це добре. Адже Микола Матвієнко встигає вийти, встигає тримати лінію. В атаці донецький Шахтар, Траоре, Лассіна Траоре на Соломона. Дуже цікаве рішення стосовно Соломона. Соломон, простріл! 1-0! 1-0! Донецький Шахтар забиває на 15-й хвилині! Тільки хотів сказати, що Ігор Йовічевич якесь зробив незрозуміле рішення стосовно того, що поставив Соломона сьогодні в стартовому складі, а він віддає передачку на Тараса Степаненка, який забиває. Ось вам і поворотик, ось вам і розворотик, ось вам і галешник. Друзі, я вітаю всіх болівальників донецького Шахтаря. Доволі швидко ми забиваємо. Я навіть не очікував, що донецький Шахтар так швидко заб'є Баварії Мюнхен. 1-0 ми попереду, 15-та хвилина. Зазнаватися ми не будемо. Але це дуже класно, що ми забиваємо. Соломон взагалі не так багато зіграв за донецький Шахтар у цьогорічному розіграші Ліги Чемпіонів.
Але сьогодні він робить результат. Сьогодні Соломон віддає результативну передачу. Зараз яка помилка і яке ж перехоплення від Матвієнка. Молодчинка. Матвієнко перехоплення. Розвиваємо свою атаку. Михайло Мудрик на Судакова. Судаков в центр. Знаходить Соломона. Соломон на Траоре. Ось тут може бути небезпечно зараз. Михайло Мудрик. Михайло Мудрик на Траоре. Траоре може пробити цієї відстані. Ні, не пробиває Траоре. Там м'яч доходить до Соломона. Соломон розвертається. Не знаю, яким чином, але м'яч було втрачено в штрафному майданчику Баварії Мюнхен. І ось тут Томас Мюллер засильно на Сане віддавав передачу. М'яч покидає межі поля, вкидання для донецького Шахтаря. Швиденько все відбувається. Юхим Конопля вкинув за бокової. І вже м'яч на лівому фланзі. Михайло Мудрик. Назад на Ісмаїлі. Судаков. Матвієнко. Судаков помиляється. Судаков м'яч втрачає. Роберт Левандовський. Ось таких привозів робити для Баварії Мюнхен абсолютно не потрібно. Адже м'яч забирати в них надзвичайно тяжко. Гнабрі на правому фланзі. Проти нього Ісмаїлі, проти нього Матвієнко. Гнабрі вривається до штрафного майданчика донецького Шахтаря. Пробиває Гнабрі, Матвієнко блокує цей удар. Матвієнко рятує донецький Шахтар від, можливо, пропущеного м'яча першого від Баварії Мюнхен. Дуже добре. Стояв в тому місці, саме куди пробивав Гнабрі. Атака донецького Шахтаря непогано віддавав Манор Соломон на Тараса Степаненка. Якби ж не це перехоплення. Швиденька контратака. Як швидко все відбувається у нашому сьогоднішньому поєдинку, у сьогоднішньому фіналі. Тільки атакує донецький Шахтар, одразу ж практично починає атакувати Баварія Мюнхен. Яка прикра помилка, друзі. 1-1. 38-ма хвилина. Баварія зрівнює рахунок. Роберт Левандовський. Ну що ж, потрібно буде розбиратися зараз, хто і де помилився. Чому дали пробити, чому дали пройти. Ось тут дивимося, Томас Мюллер віддає на Гнабрі і помиляється Ісмаїлі. Помиляється у відборі. Матвієнко в підкаті вже, знаєте, відчайдушному намагався дістати цю прострільну передачу від Гнабрі на Роберта Левандовського. На жаль, не виходить в нього її заблокувати. І Роберт Левандовський. Нічого не залишалося зробити йому, як тільки замкнути цей простріл. 1-1. На жаль, ми також пропускаємо в першому таймі. Баварія Мюнхен. Взагалі, дуже цікавий суперник по закінченню цього матчу, по закінченню Ліги Чемпіонів. Керівництво казало про те, що будуть дивитися на рахунок головного тренера Нагельсмана. Чи продовжить він роботу з командою, чи ні. Тому якщо сьогодні донецький Шахтар переможе, якщо таке, звісно, відбудеться, то мені здається, кар'єра Нагельсмана може бути під загрозою.
В атаці Баварія, Сане на правому фланзі, Сане, проти нього Кривцов. Ну, батько в студії, батько вдома, батько відпрацьовує на всі 100%. Сергій Кривцов дуже добре у відборі. Перший тайм завершено, друзі. 59% володіння м'ячем за донецьким Шахтарем, 41 на користь Баварії Мюнхен, 2-2 по ударам. Непоганий перший тайм для нас. Не хотілося би пропускати, але все ж таки, давайте продовжимо. Розпочнемо тайм номер 2. Є перша заміна від донецького Шахтаря. Манор Соломон покинув наше футбольне поле. Замість нього з'являється Артем Бондаренко. Також донецький Шахтар змінив схему. Якщо вони розпочинали за схемою 4-4-2, то зараз вони грають за схемою 4-2-3-1. Георгій Судаков пішов грати під нападником, під Ласіною Траоре. А ось замість Соломона на футбольному полі з'явився Артем Бондаренко. Українець, який, я так думаю, сьогодні підсилить гру донецького Шахтаря в другому таймі. Фінал Ліги Чемпіонів. Потрібно дивувати. Донецькому Шахтарю потрібно дивувати, але поки що в атаці Баварія Мюнхен. Гнабрі віддає на Томаса Мюллера. І Томас Мюллер з-під Сергія Кривцова якось дивним чином пробиває у ствір, що саме головне, наших воріт. Андрій П'ятов на місці. Андрій П'ятов забирає цей м'яч до своїх рук. Нерес в атаці донецький Шахтар відпасовує на Траоре. Траоре зупиняється. Дивиться, кому б це віддати передачку. Знаходить Тараса Степаненка. Степаненко на Судакова. Судаков трішечки назад на Артема Бондаренка. Ось Артем Бондаренко. Перші дотики до м'яча. Удар Михайла Мудрика за меж штрафного майданчика. Це був рикошет. Чи це настільки погано пробив Михайло Мудрик? Ви просто подивіться, яка атмосфера зараз на стадіоні. Хвиля. Запустили хвилю вболівальники. Прекрасно. Тим і чудовий футбол, коли ось так вболівальники підтримують своїх хлопців, які бігають та б'ються заради них. Донецький Шахтар повертає м'яч собі і тут же його втрачає. Тарас Степаненко, неправильна передача, неточна. Горецька, перехоплення. Переведення гри на лівий фланг. Сабіцер. В центр. Томас Мюллер. Горецька. Намагався Тарас Степаненко м'яч в нього відібрати. Горецька закидає на Сане. Сане абсолютно вільний. Проти нього Юхим Конопля. Проти нього Сергій Кривцов. М'яч відбирає Конопля. Увірвався до штрафного майданчика. До нашого штрафного майданчика Сане. Конопля до останнього діє. М'яч відбирає. Подача. Перший кутовий, здається, для Баварії Мюнхен в другому таймі. Відбилися хлопці. Томас Мюллер з розвороту, знову удар. Це вже другий схожий момент. В першому так само Андрій П'ятов забирає до своїх рук м'яч. Якось дуже дивно Томас Мюллер пробиває з розвороту. Ну, добре, що з розвороту, адже удари з розвороту вони не такі серйозні, не такі сильні.
Артем Бондаренко, донецький Шахтар в атаці, відпасовує на Тараса Степаненка, Степаненко на Нереса, Нерес чекає на підключення Коноплі, Конопля підключається, повертає на Нереса, Нерес непогано, в штрафному майданчику віддає на Тараса Степаненка, Тарас Степаненко! Можна було ж зараз пробивати в дотик, але чомусь вирішив приймати м'яч. Ласіна Траоре, Зюля його накриває. Ні. Баварія Мюнхен м'яч повертає собі, 74-та хвилина. У нас рахунок 1-1. І донецький Шахтар непогано так виходить в контратаки. Головне, саме головне, це не пропустити на останніх хвилинах. Ой, яка ж передача на Сане! Сане, проти нього Юхим Конопля. Сане віддає передачу на Горецьку, Андрій П'ятов! Що за сейв? Рятує практично на останніх хвилинах Андрій П'ятов свою команду. Ви подивіться, Горецька пробиває в дотик після того, як Сане віддавав йому передачу. Молодчинка, аплодую зараз Андрію П'ятову. Ключовий момент міг бути. Заміна у Баварії Мюнхен. Кінгслі Коман з'являється на футбольному полі. Гнабрі покинув. Це ж футбольне поле. І так, Сане, подача, Бондаренко. Перший був на м'ячі на другому поверсі. Андрій П'ятов чому м'яч в руки не бере? Ось зараз Андрій П'ятов забирає м'яч до своїх рук. Ну так, жартувати в штрафному майданчику не можна, особливо коло Роберта Левандовського. Судаков на Нереса. Нерес розвертається, знаходить Ласіну Траоре. Ласіна Траоре. Ласіна Траоре пришвидшується. Закидання на Михайла Мудрика на правий фланг. Михайло з цієї позиції можна пробити. Михайло пробиває, Мануель Нойер тягне цей удар. Ух, який же ж добрий удар був тільки що у Михайла Мудрика. На жаль, він прийшовся по центру, якби в дев'яточку. Ох, я би подивився, як Мануель його би потягнув. І так, кутовий для донецького Шахтаря. Михайло Мудрик коло м'яча. Що зроблять донечани? Михайло Мудрик. Михайло Мудрик відпасовує на Нереса. Нерес пробиває. Нерес пробиває і забиває, друзі! За меж штрафного майданчика Давід Нерес точним ударом переграє Мануеля Нойера. 2-1! Фантастика! Просто фантастика! Що за удар? Не дотягується до м'яча Мануель Нойер. Ось цього ракурсу давайте подивимося більш детально. Шикарний удар. Під самісіньку стійку. З лівої ноги Давід Нерес. Скільки там залишається часу нам? Давайте будемо його рахувати, щоб якнайшвидше донецький Шахтар став чемпіоном Ліги чемпіонів. Звучить, звісно, серйозно. 3 хвилинки залишається, 3 хвилинки протриматись, будь ласка. Давайте, відберіть м'яч, будь ласка, донечани. Почуйте мене. Кіміх на Сане. Проти Сане Конопля. Конопля ставить ногу, м'яч не відбирає. Сане відпасовує на Горецьку, Горецьку на Левандовського. Та що ти будеш робити?
Не втримали ми Роберта Левандовського, друзі. Не втримали. Дубль. Дубль від Роберта Левандовського. Вже в доданий час забиває поляк. А ось вона перемога була. А ось вона була прямо перед нами. Шикарний удар, питань взагалі ніяких немає до Андрія П'ятова. Під самісіньку стійку. Точний, потужний удар від Роберта Левандовського. 2-2. Ось знаєте, дуже прикро. Дуже прикро пропускати ось такі м'ячі. Та ще й на останніх хвилинах. Але нічого, зібрались, друзі. Два тайма по 15 хвилин у нас ще буде. Баварія Мюнхен переважає трішечки по ударам нас, але то не страшно, то таке. І так, перший овертайм я вважаю відкритим. Баварія Мюнхен розігрує м'яч в центрі поля. Заміна одна відбулася у складі донецького Шахтаря. Маркус Антоніо з'явився на футбольному полі замість Тараса Степаненка. Тарас Степаненко втомився. Тарас Степаненко віддав дуже багато сил. Непогана передача зараз від Роберта Левандовського на правий фланг, на Комана. Перехоплення від наших хлопців. Друзі, давайте я, в принципі, розкажу вам, як Баварія Мюнхен дійшла до фіналу і взагалі, де вони грали в групі. А в групі вони грали проти Динамо Київ, Барселони та Бенфіки. Баварія Мюнхен посіла другу сходинку, набравши 11 залікових пунктів. 6 матчів вони зіграли, 3 перемоги, 2 нічиї і 1 поразка. Саме такий результат у Баварії Мюнхен, 11 залікових пунктів. Друге місце. Ось зараз була небезпечна атака, але Маркос Антоніо свіженький відпрацьовує. Сане, подача, Сане, Маркос Антоніо знову перший на м'ячі, на другому поверсі саме він розряджає ситуацію, але Баварія Мюнхен в атаці. Роберт Левандовський. Роберт Левандовський віддавав передачку тільки що на Кіміха, але помиляється, на щастя для нас. Може бути контратака для донецького Шахтаря, чи не буде. Судаков з м'ячем, Судаков. Можна відпасовувати на Мудрика, відпасовує на Мудрика, але засильно. Засильно. І так, раунд 1/16 фіналу. Баварія Мюнхен зустрічалася з Реал Мадридом. Вони перемогли за сумою двох поєдинків з рахунком 3-1. Ну а далі раунд 1/4 фіналу. Грали проти Борусії Дортмунд. Також перемогли їх, загальний рахунок 4-2. Лерой Сане, яка ж передача на Кіміха, немає положення поза грою. Рефері, може, ти будеш вже свистіти? Практично 3 хвилини, хоча додав ти одну. Вже зіграно. Ще й заміна в Баварії. Роберт Левандовський йде з футбольного поля. Так це ж там на руку, друзі. Максимчик. Ерік Максим виходить на футбольне поле.
Ще один кутовий для Баварії. Подача від Сане. Справляємося. Все, справляємося. Ось тільки зараз. Дає свисток рефері. Перший овертайм завершено. Розпочинаємо тайм номер 2. Саме овертайм 2. 15 хвилин у нас ще є, друзі. Дві замінки від Ігора Йовічевича. Замість Ісмаїлі з'являється Корнієнко. І замість Юхима Коноплі на футбольному полі з'явився Додо. Це останні дві заміни від Ігора Йовічевича. Потрібно вистояти. Потрібно забити донецькому Шахтарю. Ми це можемо зробити. Ми показали те, що ми можемо боротися. Але для початку нам потрібно відібрати м'яч. Баварія в атаці. Кіміх, здавалося, невдало. Томас Мюллер на підбиранні. Ось зараз Сергій Кривцов дуже добре діє в обороні. М'яч відбирає Маркос Антоніо. На Судакова. Судаков знаходить Артема Бондаренка. Бондаренко. Ух ти, добра передачка на Михайла Мудрика. Мудрик пришвидшується. Мудрик віддає непогано на Бондаренка. Бондаренко повертає на Мудрика. Михайло Мудрик. Простріл. Михайло Мудрик на Ласіну Траоре стріляв, але заблокований цей простріл. Перспективна атака була донецького Шахтаря. На жаль, ми не змогли витягнути максимум з тої атаки. І так, друзі, ще декілька слів про Баварію Мюнхен. За крок до фіналу вони грали з Ювентусом. За сумою двох поєдинків вони перемогли з рахунком 5-1. Ось так Баварія Мюнхен розвалила всіх своїх суперників до фіналу Ліги Чемпіонів. А сьогодні їм протистоїть команда з України, донецький Шахтар, який ще досі не поступається. Шахтар тримається, рахунок 2-2. І ми можемо бути ще в атаці. Одну хвилину компенсує арбітер. Донецький Шахтар в атаці. Ну, Траоре віддає на Давіда Нереса. Давід Нерес. Давід Нерес в штрафному майданчику. Давід Нерес та Траоре. Траоре далі. Ну, Судаков, бий, Судаков! Упамекано. Упамекано м'яч відбирає, друзі. Все, фінальний свисток. Серія після матчевих пенальтів. Я нічого навмисно не говорив про цю серію після матчевих пенальті, адже я не хотів, щоб вона була. Але, друзі, серія пенальті. Донецький Шахтар проти Баварії Мюнхен. Перший пробиває Давід Нерес. Дивимось. Нерес проти Мануеля Нойера. Нерес забиває. Перший удар ми забиваємо. Сабіцер проти П'ятова також. Сабіцер забиває. Артем Бондаренко. Другий удар від донецького Шахтаря. Артем Бондаренко точно туди пробиває, куди пробивав і Давід Нерес. Переграє Мануеля Нойера. Сане проти П'ятова. Сане по центру. Забиває. Ласіна Траоре проти Мануеля Нойера. Пробиває Ласіна Траоре і забиває. Переграємо ми. Поки що і забиваємо все, що маємо. Томас Мюллер. А Томас Мюллер переграє Андрія П'ятова. Михайло Мудрик. Це наш четвертий удар. Михайло пробиває, Михайло та забиває.
Кінгслі Коман проти Андрія П'ятова. Андрій П'ятов! Тягне удар Комана! Корнієнко! Йому потрібно просто забити, і тоді Шахтар стає переможцем Ліги Чемпіонів. І так, Корнієнко проти Мануеля Нойера. Корнієнко розбігається, пробиває. Ні! Мануель Нойер тягне удар Корнієнка. Максимчик б'є. Максимчик Паненкою. Ух ти! Ну нічого собі. Забиває. Додо. Проти Нойера. Додо! А Додо не забиває Паненкою, друзі! Ого-го-го-го! Зараз, якщо Баварія заб'є, ми програємо. Горецька. Андрій П'ятов рятує донецький Шахтар! Що за фантастика? Що за серіал після матчевих пенальті? Георгій Судаков проти Нойера. Удар по воротам, як забиває зараз? Мануель Нойер вгадує кут воріт! Що за неймовірна серія після матчевих пенальті? Нойер коло м'яча. Це означає, що він буде пробивати Андрію П'ятову. Нойер проти Андрія П'ятова. Забиває Нойер. Фантастика. Маркус Антоніо. На ударній позиції Маркус Антоніо буде пробивати восьмий удар, друзі. Восьмий забиває Маркус Антоніо. Йозуа Кіміх готується виконати восьмий удар для Баварії Мюнхен. Кіміх проти П'ятова. П'ятов парирує удар! Донецький Шахтар перемагає в цій лізі чемпіонів! В серії після матчевих пенальті! Ми, друзі, ми перемагаємо! Ми забираємо кубок та веземо його в Україну, в Донецьк! Фантастика! Ну хоч десь. Хоч десь, друзі, можна трішечки сьогодні помріяти! Можна трішечки помріяти! Андрій П'ятов, герой! Герой після матчевих пенальті, що він витворяв? Здавалося б, ми вже програли, здавалося б, ми були за крок до поразки, але Андрій П'ятов! Андрій П'ятов рятує донецький Шахтар сьогодні, як на мене. Фантастика! Я не можу повірити в те, що відбувається. Дуже крута, дуже енергійна, дуже емоційна серія після матчевих пенальті, і радіють зараз футболісти. Церемонія нагородження. Андрій П'ятов. Саме він буде брати кубок, саме він буде піднімати його над головою, адже він був сьогодні капітаном. Після того, як Тарас Степаненко покинув футбольне поле, друзі, звісно. І так ось! Ось цей момент! Донецький Шахтар піднімає Кубок Ліги Чемпіонів над головою!
Просто трішечки хотів помовчати, щоб ви відчули, щоб ви почули трибуни, почули те, як радіють та святкують футболісти. Сьогодні можна трішечки помріяти. Сьогодні можна трішечки захоплюватися тим, що відбувається на футбольному полі. У віртуальному футбольному полі, друзі, звісно ж. Але надіємося на те, що донецький Шахтар і в реальному житті колись переможе Лігу Чемпіонів. Давайте ми з вами подивимося, хто найкращі бомбардири, хто віддавав асисти, хто взагалі по ходу цього сезону Ліги Чемпіонів був найкращим. І так, дивимося. У нас Ласіна Траоре займає четверту сходинку, 7 забитих м'ячів в 11 поєдинках. Ну і Нерес на восьмій позиції, 6 забитих в 12 матчах. Ну а тепер асисти. Найкращий Тарас Степаненко, 5 асистів віддав за 13 поєдинків. На четвертому та п'ятому місці Мудрик і Траоре, в них по 4. Ось, друзі, ось така статистика, ось такі результати цьогорічної Ліги Чемпіонів. Я надіюся, що ви отримали максимальні емоції з цих футбольних поєдинків за донецький Шахтар. Якщо так, тоді ці відео виходили недаремно. На сьогодні в мене все. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково підписуйтесь на канал. Всім вам добра, слава Україні, героям слава, слава Ісусу Христу, навіки слава. Будьте здоровенькі, до побачення, побачимось.